На нещодавній зустрічі молоді ліцею номер чотири з представниками Держпродспоживслужби та відділу епідемічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб обговорили низку ключових питань, спрямованих на підвищення свідомості про здоровий спосіб життя. Одним із центральних тем обговорення були шкідливість паління та підвищення обізнаності щодо психічної самодопомоги. Ще однією важливою темою стала здорова харчова поведінка. Представниця надала учасникам інформацію про основи здорового раціону та вплив харчування на загальний стан здоров'я.
Напевно, ми всі можемо погодитися, що правильне збалансоване харчування – це основа для здоров'я, довголіття та хорошого самопочуття. Але на практиці у житті ми не завжди дотримуємося основних принципів здорового харчування. Отож, на лекції я розповіла про так званий метод тарілки здорового харчування. Це простий підхід до їжі, який рекомендує пропорційно розподілити різні продукти на тарілці так, щоб отримати всі необхідні поживні речовини.
Зустріч виявилась дуже інформативною та корисною для всіх учасників. Учні висловили вдячність представникам служб за цінну інформацію та підтримку їхнього прагнення до здорового способу життя.
Мені дуже сподобалось, і я подумала, що ніколи не треба курити і не можна якось переїдати. Дякую організаторам за цей захід.
Я дізналася те, що е, про багато чого корисного, про те, що не можна курити, не можна взагалі е, переїдати, не можна їсти за комп'ютером, не можна там багато чого робити, тому що це може шкодити організму.
Цей захід став важливим кроком у підвищенні свідомості молоді про здоров'я та відповідальному ставленні до власного життя. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.